Говорит, типа, ну, у Махапрабху я такого не слышал. Мне надо конкретно сейчас, мне надо совсем другое. <laughs> Ну, то есть, как это? То есть, такая личность, как Шридхар Махарадж, он конкретно мог оценить, он конкретно шел движим своим вкусом, и конкретно идея его вставляла. И что-то низшее он не разменивался. Он говорит, нет, Махапрабху, он говорил конкретно это, поэтому я хочу конкретно это. Поэтому есть какие-то личности, которые обладают разумом, не я, вот такие, как вы. То есть они способны посмотреть идею, да, или как Шрила Госвами Махарадж, и он способен экстрагировать самую вообще высочайшую идею. Потому что есть идея такая, типа, не убей, не воруй, да, не убей, там, не воруй. Но это идея для идиотов, да, потому что для освобожденных душ, ну, они скажут, ну, брат, ну, а поглубже что есть, вот это, ну, понты какие-то, ну, не убей, ну и что, ну, а какая-то сливки где?
Просто от, допустим, наприклад, ти, ну, відчуваєш, що тобі цікаво слухати Авадхута Махараджа. Та я просто не буде часу на щось інше. Ну, в тебе там робота, сім'я. Нащо тобі ще когось слухати, якщо тобі подобається Авадхута Махарадж? І якщо він там каже когось не слухати, тобі це взагалі не актуально, бо нащо тобі когось ще слухати? Ти задоволений. А якщо в тебе навпаки якась є незадоволена спрага, і ти почув, що хтось, ну, дає, задовільняє тебе, то тобі вже буде все рівно, що тобі каже Авадхута Махарадж по цьому поводу. Ну, які до якоїсь степені. Ти будеш, якщо виникне конфлікт, ти будеш питатися, чому, розібратися в проблемі. Не просто там, чи варто, чи не варто.
Чи выключить сразу?
Висновок такий, а про що ми почали говорити?
Про то,
Да, до кого ходити, слухати, до кого не ходити.
Ну, до кого серце лежить, до того й ходити.
А якщо серце лежить, ну, піти до, не знаю, до матеріалістів, які проповідують
Треба йти до
Нормально, Да.
егоїзм.
Треба жити ці.
То есть,
Якщо хочеться послухати Сахаджі, то треба йти спочатку цього життя з Сахаджею пожити, а потім вже.
Ну от ти ж розумієш, чим це може закінчитися. Ти вже оцінюєш ризики.
Звідки ти розумієш? Як
Невже, а от невже треба пройти гіркий досвід і тільки після розчарування?
Ну, а якщо ти не прочитав про це, не зрозумів ще, то що виходить, що
Якщо ти не прочитав, то ти все, то ти не падша душа, ти загублена душа в світі матерії.
Навіки.
Ти, ну, в тебе і так шансів немає.
То треба спочатку загубитись і той.
Хіба?
Просто есть дживы, которые у них уже конкретный сформированный вкус, и они следуют за этим вкусом. И они приходят в одну религию и говорят: «Ребят, ну, не вставляют, у меня вкус совсем то мы, которые не обладаем вкусом, мы не знаем куда, мы все хаваем, о, да, давайте. А есть личности, которые, вот, да, Назар, может посмотреть христианство, спокойно прочитать и сказать: ну, ребят, я не нахожу той расы, которую я, ну, здесь мое сердце не находит упоения. Мне надо еще что-то выше.
Не, ну или некие отклики, некие отклики, может, того, что у нас есть, и так, да.
Потом он читает, да, потом он читает там Хануманаджи, туда-сюда, он говорит: ну не впирает, мне надо еще что-то слаще. Потом он, поэтому всегда внутренняя жажда, внутренний поиск.
Бачиш, теж такий нюанс.
Ну, потім народився, що.
От всі кажуть, що там якісь знання гуру роздають. А гуру роздає милість.
Це не знання.
Милость.
Ну, натхнення, служіння.
Дивья Гьян Рида Пракашиту. По его милости в моем сердце является, открывается, ну, реализация приходит.
Да.
Вчора дивився серіал «Мислити як злочинець», і там епіграма спочатку була японське прислів'я. Один день, проведений з мудрецем, цінніший, ніж 100 днів прочитаних книг.
А якщо мудрець сказав читати книги?
І що? То треба від нього піти і не проводити з ним день.
Він не цілий день же ж сидів.
І то, і то тоді, да, і з мудрецем спілкуватися, книги читати.
Назар, це тейк про милість і про знання, який ти кинув.
Ні, я просто жартую. Я маю на увазі, що.
Це резюме було все.
Сейчас выключу свет, я сразу переключу, окей?
Можна йти співати.
А раніше можна?
Ну, выключи, я переключу.
Ну, тобто, оцей один день, він цінний як один день. Там більше вже ти, допустим, не можеш взяти просто.
Ой, поїдь японцям, розкажи, що вони дурню якусь придумали.
Ну, та хай собі японці живуть своє. До речі, ми от тут шукали от про бхакті, теж такий цікавий нюанс.
Дзен.
Давай так. Що краще, один день провести з Шрідхаром Махараджем чи прочитати 100 його книг?
О.
Що б ти обрав? Що от у тебе є вибір. Ну, не так, що ти, типу, ну потім прочитай. Ні, в тебе є вибір.
Клас.
Або прочитати 100 книг Шрідхара Махараджа, або один день з ним провести.
Дивіться, народився, ну, тобто я от у мене.
Ну, протягом свого одного життя цього.
Ні, дивися, ні, в мене. Ні, так життя це дуже. Дивись, допустим, у мене. Допустим, я прочитаю за 100 днів. Так 100 книг на нього нема, в нього там 10 книг.
Ну, да.
А тобі спеціально 100 напишуть.
Або я. Ні, не треба. От, один день з Шрідхаром Махараджем.
Один день все-таки. Назар, выбирай один день.
Ні, я просто
<laughs>
<laughs>
думаю.
Поле чудес.
Я просто Назар уявляю.
Просто, якщо, дивися, в мене на увазі, треба якісь умови такі більш жорсткі, наприклад, один день і помираєш. Або 100 днів
Боже, та
Ні, не
читаєш і помираєш.
нащо?
помираєш. Просто в тебе не буде можливості потім почитати книги його.
А чого не буде?
Ну не буде. При чому тут?
А от в тому то і тут помилка питання.
І що тобі весь той?
Якщо я не помру,
Ну, бо ти народишся в іншому столітті, коли ще не написали його книги.
Або в іншому всесвіті, да.
ні, дивись, якщо я зараз, допустимо, можу зустрітися з ним, я ж після того можу книги почитати.
Ні, не можеш.
Ти не знаєш, можеш ти чи не можеш.
В тебе є вибір. Або один день провести, спілкуючись якимось чином поряд, не знаєш, як саме пройде цей день, або прочитати його книги всі. Що ти обереш?
Ну, я не знаю, тут складне питання, тому що.
Не знаю, таке просте питання.
Та це дуже просте питання.
Ні, дивися, дивися, тут питання складне.
Звісно, вибирай Шрідхара Махараджа, не
Я все-таки ставлю питання
Зараз розпишу if,
помилишся.
кінця.
then, <laughs> всі ці.
Тому що важливо, які це матиме наслідки.
Алгоритм прийнят.
Які це матиме наслідки.
Наслідки перевершать усі сподівання.
Чи зможу я за один день Накопичити сукріті, щоб в наступному житті знову цю лінію продовжити.
Стільки, скільки за все життя.
Так бхакті — це то, що поза логікою, то, що вище, то, що є, містить в себе всю суть от всього того, про що, зокрема, є написано.
Ти розраховано.
От, пишуть, ну, що таке медитація, да? От можна прочитати безліч книжок, там тонни книжок, і так і не відчути, або так само, от, як от плавання, або їзда на велосипеді, поки сам не попробуєш, ну, не відчуєш.
Назар буде неочевидним.
Так я можу,
Просто ти емоційно
Я більш не
я можу і при зустрічі з Шрідхаром Махараджем не отримати.
приймеш, а він раціонально сприйме.
Назар
Ну, якщо серце закрите до того, то можливо, да.
Він тебе хоче подарувати.
Получу я. <laughs> Не, Назар
Розумієш, дивися, дивись, я тобі, от якраз тут питання.
Якщо він буде мовчати весь день. <laughs>
Бхакті — це те, що приходить по милості.
Да.
Незалежно від того, чи я спілкуюсь з живим вчителем, чи я читаю
Якщо він не буде милостивим в цей час.
Ну, теоретично, да.
книжку, розумієш? Це залежить не від мене. Від мене залежить моя відданість цій ідеї.
Мгм.
Я вважаю, що, читаючи 100 книг, я проявлю більше відданості, ніж сидячи з Шрідхаром Махараджем за один день.
Ты можешь больше тратить.
А, ну якщо в такому ракурсі, то можливо.
Потому что можно быть рядом с Шридхаром Махараджем, да, ну как блоха на теле
Угу.
Да.
сапа. Вопрос то из внутреннего жажды, а в процессе чтения, потому что это не отлично от него самого, потому что прославление Господа не отлично от самого Господа.
Да-да-да-да-да. Ага.
Так самое прославление Вайшнава не отлично от самого Вайшнава. И читая это, процесс очищения сердца может быть очиститься, очиститься, и в конечном счете я обрету, потому что будет внутреннее стремление.
Угу.
Правильно?
Чи.
Ну, от я про це говорю. Тобто, з точки зору моєї роботи, я більше зроблю роботи, якщо я 100 днів просижу за книжками.
Но если выбирать личность Бхагаватам или сам Бхагаватам, то, конечно, личность Бхагаватам.
Ну, тут мені рамки поставили.
Ну да, тут рамки.